Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу, поки маю можливість, поки є якась хвилинка, хочу полистати з вами новий каталог. Отримала його сьогодні разом зі своїм замовленням. Хто ще не дивився, переходьте в попереднє відео. Отримала замовлення по каталогу 11. Цікаві були там пропозиції, новиночки і що брала по спецпропозиціях. Кому цікаво, заходьте, переглядайте. Отже, на обкладинці у нас виходить нова туш. Цікавий такий у неї дизайн. І туш у нас заявлено, що вона із вигнутою гнучкою щіточкою, фарбує кожну вію, клінічно доведений ліфтинг і підкручування вій. Формула зі зменшеним вмістом воску надає віям відчуття легкості та комфорту, створюючи ліфтинг-ефект. Далі. Олія насіння морошки, багата на незамінні жирні кислоти, цукри і мінерали, живить вії, доглядає за ними. Ось такі обіцянки має ця туш. І прем'єрна ціна 189 гривень. Туш для вій 360 градусів з ефектом підкручування. The One. Ось така туш. Також щипчики для завивки вій з гребінцем виходять. Також прем'єрна ціна 189 гривень. Ось такі новиночки виходять. Далі. Стійкі тіні підводка для повік 269 гривень. І засіб для зняття водостійкої косметики усього за 159 гривень. Буде, мабуть, за умови придбання ось цих продуктів. Маркери такі кольорові, новинки також виходять. Водостійкий маркер підводка для очей. Синій сапфір, зелений нефрит, такі яскраві. І також коричневий і чорний. Цікаві новиночки. Зроби замовлення на 400 гривень зі сторінок 6-33 та отримай можливість придбати засіб для зняття водостійкої косметики з очей всього за 159 гривень. Стійкі тіні з ефектом металік 159 гривень. Це у нас продукти для безкоштовної доставки представлені. Помадки. Smart Zinc 189 гривень.
Є у мене кілька штук, я брала, коли вона виходила. Непогана помадка, мені подобається. Далі рум'яна. Це у нас востаннє в каталозі. Це у нас хто? Спонж для макіяжу. Beauty Blender. Останній в каталозі, хто любить, придивіться. Ось такі ціни. Пензлики наші. Пензлики класні, я також брала, користуюсь, подобаються. Рідкі рум'яна хайлайтер The One 299 гривень. Тут, я думаю, ціни видно. Цікаво ці консилери спробувати, 189 гривень. Також спробувати, цікаво, як вони працюють. Хто брав, дівчатка, пишіть. Я ще не брала, придивляюсь, придивляюсь до них і ніяк не зберусь взяти. Далі помадка для брів 199 гривень. Тут у нас все і пінцет, набір бритв 215 гривень для обличчя та брів. І гель-фіксатор для брів також. Туші Wonderlash по 159 гривень. 5 в одному. Брала я минулого замовлення в минулому каталозі, брала дві штучки, одну в мене вже донька підхватила, захотіла спробувати. Сподобався їй дизайн такий рожевий і забрала. Складний пензлик 3 в одному 99 гривень, стійка туш 149. Так, тут у нас суперстійкі матові рідкі помадки по 239, косметичка 429 і глянцеві помадки. Продукт за в разі придбання цього продукту коштує 259 гривень помадка глянцева. Новинки минулого каталогу блиски. Я спочатку думала взяти, навіть і вбила в замовлення, потім чогось викреслила. Я хотіла взяти нюдовий і кораловий, здається. Ось так і не взяла. Можливо, ще буде замовлення, то обов'язково замовлю. 139 гривень. У разі придбання двох. Олівчики для губ по 99 і бальзамчики, сподіваюсь, вже з'явились. Ті, що були по акції з водичкою, сподіваюсь, вже вони з'явились, того що не було. Тут у нас все для нігтиків.
Гель-лаки по 119, закріплювальне покриття 155. І така доволі широка палітра кольорів, лачків. Далі тут у нас CC BB кремчик 115, тональний флюїд 99, помадки матові 79. Тональна основа Giordani Gold, стійка мінеральна 299 гривень. Консилер 315, CC крем Giordani Gold 499 і шовкова тональна основа флюїд 429. В останньому каталозі сатинова губна помада Giordani Gold Iconic з SPF 15. Виводять гарні відтіночки такі. Якось я ще її так і не пробувала. Глибокий колір і стійке покриття в останньому каталозі. Виводять, можливо, оновлять, щось придумають інше. Далі тут у нас подовжуюча туш Giordani Gold 265 гривень. Двосторонній олівець для брів 279. Також ароматики Giordani Gold Woman. Це у нас можна набір, можна і окремо. Набір буде 659 гривень. Водичка і дезодорант. Тут у нас Giordani Gold Gutes Gold 825. Міс Giordani Floral 600 гривень 599. Essenza Blossom 1119. Наші новиночки. Ось цей, до речі, якось його тут і не чути на сторінці. Зробили інтригу просто з цим ароматом і пробні зразочки не дали. Просто тримають інтригу. Не знаю, не чути на аромасторіночці, взагалі практично не чути. Буде ціна їх 425 гривень в разі придбання будь-яких двох. Якщо одну брати, то 535. Цікаві дизайни, цікаві водички.
Ці дві мені сподобались. Ця у нас йде акорд радості, поєднання ніжності, ванілі та морського бризу, жасмин і мускус. Така водичка. Приємна така, коли вивітрюється, стає така приємна-приємна, квіткова, така ніжна. Ця солоденька фруктова, грушечка тут солоденька, така соковита. Також приємний ароматик. Сподобались ці новиночки. 50 мл буде в флакончику. Цікаві. Соковитий фруктовий аромат, що нагадує грушевий сорбет, доповнений зеленими квітами і відтінками листя фіалки. Отримано з поновлюваних джерел. Цікаві новиночки. Наша новиночка цього каталогу Infinita My Sunshine. Також по такій же ціні і з такою ж пропозицією на туш. Так само, як і в 11 каталозі, така сама пропозиція буде і в 12-му. Можна буде брати, хто хотів. Далі Elvi 459 гривень і за умови придбання водички милко в подарунок. Ще один продукт для безкоштовної доставки Lucia Bright Aura, 499 гривень її ціна. І така сама Signora Signature Generation 499, квітковий пряний. Далі замовляла я пробний зразочок ось цієї водички Elixir Mystery. Ну, така лілія, квітковий, насичений такий, але, ну, така осінь, я думаю, може бути. Такий я брала, в мене є. Хороші водички, сподобалася мені ця вода. Далі. Цей також зараз ношу, подобається, класна водичка. Ціни. Джойси 299 гривень. Цей Joyce Jade йде безкоштовна доставка в разі його придбання. Далі лінійка Men's Collection і Women's Collection. Кожна 339 гривень. Містер Джордані 499. Деревний водний. Приємний такий, так. Свіженький, але відчуваються і древні нотки. Ветивер відчувається.
Також в разі придбання спрею дезодоранту Eclat Home 249 гривень, безкоштовна доставка. Набір Glacier 399 гривень. Водичка і кульковий дезодорант. Свіженький такий свіженький ароматик. Signature Generation 499 гривень для нього. Такі водички чоловічі представлені. Венча зелененька і голубенька. Здається, в минулому каталозі по 299, якщо брати дві. Вигідніша ціна, ну там цього немає тільки єдине. Novage Man. Love Nature. Антибактеріальний засіб 129 гривень, кремова масочка для обличчя 41,90 і гель для вмивання з лаймом і чайним деревом 119. Новиночки виходять у нас. Іде лінійка з органічним алоє вера та екстрактом ананаса. Наповнює шкіру прохолодою, вологою і надає здорового сяйва. Цікаво спробувати. Ароматик на 81-й сторіночці. Всі продукти по 119 гривень. Тут у нас представлена масочка, тонік і гель для вмивання. Масочка об'ємом 75 мл. Так, тут можна потестити. Відчувається ананасик, такий зелененький алоє, зелененький і відчувається трішечки ананасик. Приємний аромат. Зволожувальний крем також 119 гривень, 50 мл. Для будь-якого типу шкіри. Інтенсивно зволожує, розгладжує, пом'якшує шкіру, надає шкірі відчуття свіжості та зволоженості, не залишаючи відчуття липкості. Ось така лінійка. Сонцезахисна. Так, остання в каталозі це, мабуть, кепочка. Сонцезахисна серія. Після сонечка, ось цей охолоджуючий, гарно охолоджує шкіру, заспокоює. Після перебування на сонечку так гарненько охолоджує. Я брала. Подобається продукт. Лінійка Optimals.
Кремчики по 185 гривень. Сироватка 219. Новиночка виходять багаторазові бавовняні диски для очищення шкіри. Три штучки їх тут, здається. 239 гривень. Тоніки, міцелярна водичка по 179 гривень. І от новиночки виходять. Далі лінійка Optimals також для пігментованої шкіри. Кремчики для шкіри навколо очей, денний та нічний по 239 і сироватка 275. Новиночка виходить пов'язка на голову 129 гривень для косметичних процедур. Ось така новиночка. Pure Skin. Кожен по 99 продукт у разі придбання двох із цих. Тут у нас представлено і тонік, і скраб, і масочка з глиною, і кремчик для обличчя, і маска плівка по 99 у разі придбання двох. Лінійка Вант. Брала ось такий кремчик поза минулого разу, чи минулого, минулого, мабуть. Ще не пробувала, поки що інший в користуванні, буду пробувати. Буде цікаво потестувати. Останні в каталозі кремчики Royal Velvet, їх перевипускають. І тут ще по 419 гривень можна буде взяти в старому дизайні. Капсулки також. Масочка 39,90. Diamond Cellular, нічний відновлювальний крем всього за 449 гривень в разі придбання будь-якого продукту з цього каталогу, крім нього самого. Лінійка від 40 40 для будь-якого типу шкіри. Novage. Останнє в каталозі сироватка концентрат антивікової дії з ретинолом Novage. Proceuticals, як воно там називається правильно.
Так, тут у нас сумочка косметичка 800 гривень і сироватка концентрат в ампулках 799 гривень. Пілінг для обличчя 349, таке відлущення. Далі капсулки 899 гривень, 30 штук. Тут у нас ідуть набори. Такі продукти представлені в лінійці Novage. Сироватки кожна за 1079 гривень. Набір пробничків 60 гривень кожен. Можна взяти, замовити, спробувати. Novage, Bella Sophie. Нічого не брала, не тестувала ще з цього. Цієї лінійки виходить комплекс мультивітаміни та мінерали для дітей 459 гривень. Ось такі медведики. Дієтична підтримка з 4 до 17 років забезпечує 13 вітамінів та 9 мінералів, жувальні таблетки, апетитний малиновий смак. Цікаво, можна для діток взяти. Далі. Два пробники подарунок. Підпишись і отримай кожен четвертий продукт у подарунок. Для любителів цієї лінійки. Так, тут у нас також засоби для догляду за шкірою виходять. Пробні зразочки. Два пробники в подарунок в разі придбання будь-якого продукту Велософії, окрім аксесуарів цього каталогу. Тут у нас розпродаж, знижечки. Був в мене такий штатив. Швидко він ось ці штуки, швидко в нього відлітали. Швидко він зламався. Спрейчики для тіла по 175 гривень. З малинкою в мене був, ось тільки закінчився. Класний, подобається, освіжає, такий смачненький. Живильна маска для обличчя ОВС 29,90. Маска скраб 2 в одному для обличчя з алоє вера і кокосовою водою 99, патчі 99 і маска для обличчя багаторазова фіксуюча 199 гривень.
Такі пропозиції. Скраб для тіла із скрибок гуаша по 219. Дитяча лінійка. Тут у нас активельки. Кулькові йдуть по 75, спреї, дезодоранти по 155, зубні пасти. Зубні пасти по 119, оці вже йдуть. Трав'яним оліям 119 і відбілююча 119 також. Щіточки по 75. Продукт за ось це, я так розумію, третій захисний гель для інтимної гігієни 169 гривень. Інтимочки. І рефіл 119. Дитячий шампунь для волосся 135, милко 65. Ось цей, до речі, шампунь треба буде мені взяти, штучки дві, мабуть, в мене ним користувалась донька, проти лупи він у нас йде, з органічною олією чайного дерева і алоє вера. І от він їй гарно забрав лупу. Підліткова така шкіра голови, ще така вона швидко так жирниться волосся, і от вона дуже зацінила цей шампунь, казала ще замовити. Але якось і в минулому, і позаминулому його не було, я його вже так виглядаю, цей шампунь з алоє. І обов'язково треба буде взяти. 129 гривень буде його ціна. Цей півлітровий 239 з авокадо і ромашкою. Масочка для волосся 59 гривень. Такі продукти лінійки Laneige. Тут далі шампунь для сухого волосся півлітровий об'єм 259, кондиціонер 250 мл 129 і олія для сухого волосся з кокосиком 199 гривень. Це у нас гаряча олія 59 гривень для волосся. Дуолоджі якась виходить щітка для розплутування волосся. Безкоштовна доставка в разі придбання ось цього шампуню. Це у нас іде, де тут за нього? Шампунь для інтенсивного відновлення 250 мл, безкоштовна доставочка. Так. Щітка для розплутування 129 гривень. У разі придбання будь-якого засобу Дуолоджі. Ось така вона яскрава.
Такі продукти. Молоко і мед, масочка 229, шампунь і кондиціонер по 169 гривень. Тут також кремчик для рук 119, скраб для рук 119, мило 189. І крем для рук і тіла, золота класика 189 гривень, 250 мл. Simple Joyce, наші гельчики смачненькі. Знову є з манго, треба буде взяти. Остання в каталозі ось ця щіточка для тіла, двостороння щітка, 219 гривень. Масажна мочалка рукавичка 75, мочалка для душу 55, гельчики по 99 гривень. Смачненькі, фруктові, кремові і гелеві. Кому які подобаються. Мені ось цей дуже смачненький з ананасиком, і з яблучком. Та вони всі, в принципі, класні. І смачно пахнуть. Недавні наші новиночки. Гель для душу з лимоном і морквою 99 гривень. Крем для рук з лимоном 89 гривень і масочка для обличчя 49,90. Давні новиночки. Фітап. Масочка для ніг 149, крем відлущувальний 149 також. І тут уже крем для загрубілої шкіри 300, тут вже йдуть без скидочок продукти. Скляна пилка для ніг 199. Шліфувальна пилочка ось ця 79 гривень. Спрейчик 199. Крем антиперспірант 99. І пом'якшуючи в об'ємі 150 мл 165. Цей в об'ємі 75 мл. Для ніжок аксесуарчики різні, наліпки, проти натирання, подушечки всі по 99 гривень, ці 79 маленькі. Сироватка для нігтів, олія для кутикули 139 гривень, покриття зміцнювальне і закріплювальне покриття 115 для догляду за нігтиками. Милка. Рідкі милка по 149, ці по 49,90, тільки ось це чоловіче Not for Men 69 гривень.
Ці у нас йдуть кремчики для тіла 189 гривень. Лосьйон для тіла з малинкою і м'ятою 235. Кремчики для рук. Маленький міні-кремчик 44,90. Далі цей 69 і Love Nature 139. Великий об'єм 150 мл з олією макадамії. Смачненько пахне, мене донька таким користувалася, ось цим маленьким. Гарненько так він зволожує руки, живить. Класний кремчик. Чоловіча лінійка. Ось такі ціни на неї. І бальзамчики для сухої шкіри 49,90. Це у нас іде з малинкою, лохиною, і цей у нас іде пом'якшувальний спеціальний. Ось такий каталог буде в нас діяти в кінці серпня, з 26 по 14 вересня. Такі пропозиції, багато чого цікавенького, є новиночки, є що замовити. Всім дякую, хто листав зі мною, дякую за увагу, за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. І до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!